Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Я живу в Україні, під Києвом, Бучанський район. А в Україні у нас війна. Тому ми завжди бажаємо одне одному тихих днів, ранків, ночей, тому що їх у нас уже не буває. Кожного дня до нас летить різна нечисть. Але ми живемо, живемо, вчимося жити з війною і живемо з війною. Мої дорогенькі, волотиста гортензія, красуня, так? Ой, красуня, Ваніла Фрайс. Я вам скажу, що у нас 2 дні були зливи. Просто зливи, просто, <laughs> навіть Київ заливало. Так, зараз піду до іншої, тому що тут навіть немає як стати. Куди поставити ніжку? Все таке мокре. Ну, 2 дні таке робилося, що вам сказати. Добре, що хоч граду не було. Все було, <laughs> але граду не було. Вітер був, боже, як же ж тут стати? Вітер був сильний, до речі, був вітер, ломало, все трощило, що можна було. А це Little Line. Дивіться, яка краса, які волоті. Який гарний у мене стояв кущ. І це ж я його вже підв'язала, розумієте? Підв'язала, звичайно, старалася гарно підв'язувати, але таке робилося, <laughs> таке робилося, що це був ужас. Шкода мені її трішки, тому що вона стояла дуже-дуже гарно. Просто волоті такі гарні, ой, матір Божа, волоті такі, дивіться, які волоті, так? І намокли, звичайно, ну таке лило, таке лило, таке, ой, такий вітер був, так? І вони просто не витримують, не витримують. Дивіться, дивіться, ось моя рука, бачите, яка краса. Не витримують. Напилися вологи і просто волоті не витримують. Хоч я її підв'язала. Літлайн, які гарні. Я її формувала так, щоб вона була висока. Ой, яка краса. Ну, мокра така, просто мокра, звичайно. Ну, можливо, підсохне, тому що дуже-дуже насичена вологою. Ой.
Я вам скажу, що мені мій дідулечка обіцяв в наступному році, каже, я тобі зроблю такі різні цікаві, щоб тримало оце. Тому що якщо хочеш, щоб була висока, то треба робити таку опору, щоб тримало оці великі волоті. Ой, краса яка, правда? Красотень. Так, зараз підемо побачимо іншу. Ну, таке робилося, що вам сказати? Що вам сказати? До речі, оцю гортензію, ось оцю красу, так? 2 роки назад я купувала Вані Кармазіної. Я дуже багато квітів купую Вані Кармазіної. Дуже багато. Ну, звичайно, ті, які в мене ростуть, тому що вона продає в Фейсбуці, Анна Кармазіна. Вона продає дуже багато квітів, вона професійний квітко, як сказати, ой, Боже, займається професійно квітами, так? Краса, правда? 2 роки я купувала її восени і купувала я її вже доросленькою, такою, років, мабуть, 3 їй було. 2 роки назад. Я її купувала, посадила, вона чудово перезимувала, чудово. І вже 2 зими вона у мене живе, 2 роки, так? І в цьому році, ну, я її виводила так, щоб вона була високоросла і прикривала трішки оцей мені запор. То я вам скажу, що оце такі волоті вона мене порадувала в цьому році. Висока, гарна. Там на попередніх відео у мене є, яка вона стоїть гарна. Але ж 2 дні лило, вітер робив свою справу. Дуже гарна гортензія, так? Зараз підемо до Ваніли Фрайс, вона ще у мене одненька є. Зараз, зараз, мої дорогенькі. Зараз, зараз. Ось оця. Це Ваніла Фрайс, боже мій. Теж уже вона, бачите, які волоті. Не витримує вона. Я її теж підв'язала, але просто діло в тому, що таке робилося з цими квітами, що це просто жах. Ну, така спека, звичайно. Після такої спеки ми хочемо, щоб не було таких злив. Звичайно, будуть. Так, це теж я купувала Вані Кармазіної, але вона вже, бачите, відквітла. Це Маршмеллоу деревовидна була. Ну, у мене відео є, яка вона стоїть красуня. Єдине, так як вона була в горщику, ой, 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 і росла в теплиці, так, то, звичайно, вона почала й раніше квітнути. То вона вже відквітла. Та ще спека така. Та в цьому році взагалі все квітне. О, он теж, бачите, упала моя краса. Упала, треба знову підв'язати. В цьому році взагалі все швидко квітне, відквітає. Це теж Аніна гортензія. Але ж теж вона у мене була в горщику, яка вона гарна стояла, так? Це я його підв'язала, все-таки я його встигла сховати. Коли це така буря була, то я встигла її сховати. Занесла її під навіс. Це теж Аніна, я купувала її у прошлому році. Теж купувала, єдине, не пам'ятаю, як називається. Ну, це такі низькорослі кущі, які можна садити в горщики. Я її купувала в горщику, я її купувала вже дорослою. Восени теж. Єдине, що я її восени зразу пересадила у великий горщик. Не чіпаючи кущика, просто взяла великий горщик і насипала землі, поставила з маленького горщика, і навесні ви бачите, які вона мені дала квіти, який кущ, кустіще, кустіще, як вона мене порадувала. Єдине, не пам'ятаю назву, ну, вона у мене десь записана є. Це теж, я ж кажу, я дуже багато квітів купую в Ані, дуже. І, ну, які в мене ростуть, тому що півонії в неї дуже гарні є, так? Ну, куди мені півонії? Куди? Дуже багато квітів, які мені немає де садити, так? А от я дуже люблю свої хости, дуже-дуже, дуже. Всі знають, хто у мене заходить на канал. Але я вам скажу, що мені сподобались волотисті гортензії. У мене були гортензії волотисті, не волотисті, а широколисні. У мене теж гортензії такі є. Я вам скажу, що я їх в цьому році вони в мене примерзли, не квітли, тому що примерзли. Я їх викопала, почеренкувала, вони вже гарно укорінились, і я їх посажу в горщики, і у наступному році вони в мене будуть зимувати в теплиці, тому що мені так надоїло це вкривання, розкривання, що я вирішила з ними попрощатися. Залишу собі декілька в горщиках і все. А волотисті – це ж просто супер. По-перше, краса. По-друге, єдине, що, звичайно, треба опору їм. Якщо такі гарні кущі. Ну, вони стояв той великий кущ, у мене дуже він гарний стояв. Просто що такий вітер, страшенний вітер, страшенний, так? Страшенний вітер і дощ. Добре, що без граду.
То, звичайно, волоті великі, вони примокли і не витримали. Вони неприхотливі, волотисті. От посадила я на вулиці їх і ростуть. Не треба їх не прикривати, не замотувати, нічого їм не потрібно робити. Вони гарно зимують. Оце саме головне. І краса. І краса. Єдине, я ж кажу, що ці горщики у мене, так як і деревовидна оця, вони у мене зимували у теплиці. І, звичайно, вони почали рано квітувати. Тому що ті стоять іще красуні, ну це теж красуні, просто що вже поміняла колір, так? Але ж краса, правда, мої дорогенькі? Колеус, такий великий, бачите, теж у горщику. Але який великий кущ. Водичка, колеуси люблять воду. Можна садити в горщики і просто поливати горщики. Сонце і вода, все, більше їм нічого не треба. Так, але мої дорогенькі, зараз покажу, що я прикупила. Я дуже давно хотіла оцю фрамбозіні Ренсам. Дуже давно. Ну так, як давно, якщо я маю 2 роки, вже маю гортензії, так, то я бачила своєї знайомої, яка вона в неї дуже гарна, і ще Геркулес у неї є, ну різні ж сорти гортензій. Так, я не всі волотисті гортензії мені подобаються, зовсім не всі. Так, але оцю фрамбозінічку я бачила, то, як вам сказати, вона дуже мені сподобалась. Такий гарний колір насичений. І, звичайно, я хотіла її мати. Запиталася Вані, кажу: Анічка, в тебе немає фрамбозіні? Вона каже, вже немає. Вже немає. Ну, звичайно, якби я з весни щось питала, розумієте, то ж думала, думала, надумалась, так? Я не хотіла купувати з черенків, тому що я хочу зараз, щоб була краса. Не хочу чекати, поки вона там наросте, поки вона виросте. Все таке, от не хочеться мені чекати вже, <laughs> розумієте. Такі дні, ти не знаєш, що завтра з тобою буде. І, ну, звичайно, ми всі хочемо, щоб було добре. Але ж це життя, та ще й під час війни. Бачите? Тому кажу, ні, хочу зразу купити красу. І Анічка, я вам скажу, до речі, Кармазіна Анна, Фейсбук, вона дуже багато продає квітів по інтернету, дуже. У неї якість, тому що вона займається цим професійно, тому що вона любить цю справу, тому що у неї гарний посадковий матеріал, тому що вона дуже-дуже гарно доглядає за квітами.
Тому, кому цікаво, заходьте, там є що прикупити. Я ж кажу, навіть я завжди купую щось новеньке, щось новеньке я завжди купую в Ані. І завжди задоволена. Жодного разу не було такого, щоб я щось не була задоволена. Ну, і Аня каже, якщо ти хочеш, я тобі можу домовитися. Вона зразу передзвонила своїй знайомій подружці, яка теж займається квітами, Вінокурова Ксюша в Фейсбуці. Заходьте, теж дуже багато продає гортензій. Передзвонила, домовилася. Вони мені переслали на Viber. Була 500 гривень, ну, звичайно, менший кущик. Це ж бачите, який кущик. Цьому кущику вже років 3 не менше, а може і 4, тому що фрамбозіні не так швидко наростає. Вона наростає повільно, і вона дуже мені підходить ще й для тому, що можна садити горщики. Вони мені переслали на Viber, я передивилася, був 500 гривень кущик, менший, звичайно, і 750. Звичайно, як можна сказати, що це дорого чи дешево? Ну, якщо для пенсіонерів, які отримують маленьку пенсію, то це дорого. Якщо для працюючих людей, то це зовсім недорого. Тому що ми ж знаємо, що ви ростите із черенка, це треба мати не один рік, це треба доглядати, це треба, ну, це догляд, це все робота. Розумієте, тому що у нас чогось люди дивляться на рослину і все, а не розуміють, скільки праці вкладено в ту рослину. Так? А далі людина собі сама вирішує, купувати її дорого, недорого і що вона хоче. Так? Мені сподобалось цей кущ, і дивіться, ще ж ось-ось буде. Кожна віточка, вона буде з волоттю. Уже 5 квітне. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось іще дві квітнуть будуть, і ось ще ця буде квітнути. Так? І ось іще буде маленька. Дивіться, який гарний кущик. Який гарний кущик. Тому 750 гривень для цієї гортензії це недорого, якщо хтось розуміється. Так? Я не хотіла, я ж кажу, чекати, поки воно щось таке, вона вже, бачите, набирає колір. Ось така краса. Я вам скажу єдине, що коли <laughs> я вранці відправила гроші, на другий день в 11 годин ранку вона вже була у мене. Швидко, гарно, дуже гарно запакована, професійно, дуже гарно. Єдине, що я не знімала, тому що, ну, щось, знаєте, дочка мені її привезла, і я так хотіла подивитися її, так? Ну, знаєте, фото це одне, а Натуральний вигляд — це зовсім інше. І я так швиденько хотіла її подивитися, що я розпакувала, аж потім згадала, що треба було зняти. Ну, запакована вона була дуже професійно, вона так була зв'язана, кожна віточка, а тоді все разом. Внизу в неї горщику теж було там все закрито картоном, скотчем, щоб ніде вона не впала, не пересипало щось, щоб вона не випала з горщика. Ну, дуже професійно. Винокурова Ксюша. Мої дорогенькі, якщо хтось бажає гортензії, раджу, просто раджу. Якість, дивіться, який гарний кущ. Так? Якість, дійсно висока якість, так? Дуже професійно все доглянуто, запаковано. Ви одержуєте дуже якісний і гарний товар. Тому 750 гривень для цього сорту, для цієї рослини вже в такому віці, це зовсім недорого. Я дуже дякую Ані Кармазіної, дуже дякую, тому що, знаєте, я по інтернету не купую нічого. Дуже-дуже рідко. Ну, не купую, тому що я люблю подивитися, що воно, як воно, як говориться, пощупати руками. Ну, так я люблю. Маючи такий досвід не дуже добрий, не купую. Але коли мені Аня запропонувала, а я знаю Аню як розумну, мудру людину, людину слова, якщо вона щось обіцяє, вона обов'язково це виконує. Людину, яка ніколи тебе не підводить, просто я знаю це на своєму прикладі. І людина, от бачите, вона мені все вирішила. <laughs> Вирішила і через пару днів, коли я з нею почала розмовляти про цю гортензію, вона була вже у мене. Тому, Анічка, я тобі дуже-дуже дякую. Ну, знаєте, я маю, як кажуть, за честь, що я знайома з такими людьми, тому що Аня Кармазіна достойна, розумна і людина, яку поважають усі квіткарі. І це дійсно так, тому що приємно спілкуватися з розумними людьми, у яких можна навчитися. Я дуже багато вчуся у Ані, дуже багато, як працювати з квітками, як доглядати. Та й взагалі, знаєте, розумні люди завжди цікаві. Тут що тут говорити? Я люблю розумних людей. Я дуже люблю розумних людей, яких завжди можна щось повчитися. І дуже задоволена якістю цієї фрамбозіні Ренсам, яку я одержала від Вінокурової Ксюші. Пані Ксюша, я вам дуже-дуже дякую. Гарний товар.
Для цього кущика, для цього сорту 750 гривень – це недорого. Тому що робота у нас коштує теж дорого. Розумієте, робота, догляд, треба виростити не один рік, щоб вона вже заквітла у вас, щоб отакий кущик я прикупила. Це все праця. Праця, яка коштує дуже дорого. Ну, що, мої дорогенькі, я вам скажу, що ой, задоволена, як дитина. Я просто трішки гарно попрацювала, так? Ну, я на пенсії, звичайно, але ж маю змогу ще десь попрацювати. Ми ж знаємо, ми дорослі люди, але ж ми знаємо, що ви зараз за комп'ютером, сидячи вдома, ви можете заробляти гроші, якщо у вас щось в голові є, так? То я трішки попрацювавши, заробивши якусь копієчку, тому що гроші треба завжди рахувати. Розумні люди завжди рахують гроші, і це так і повинно бути, розумієте? Тому що гроші заробляються. Ми, прості люди, ми їх заробляємо, нам їх ніхто не дає, нам треба працювати, ми їх заробляємо. Тому завжди треба гроші рахувати. То, попрацювавши, одержавши свій, як говориться, гонорар, я подарувала собі таку красу. Навіть доня моя казала: мама, давай я тобі подарую за свої кошти. Кажу, ні, оце вже ні. Цю красу я хочу прикупити собі сама. Вже набирає краси Фрамбозіні Ренсан. А, красотень, красотень. Я дуже задоволена, просто дуже. Я просто дуже задоволена. Так що, мої дорогенькі, я теж черенкую гортензії. Якщо є у мене, дівчулі, ви чуєте? Якщо є у мене, то рано чи пізно буде і у вас. Начеренкуємо, начеренкуємо. Отака красотень, правда? Отака красотень. Ой. Я буду її потім знімати, тому що вона набирає повний свій колір у вересні місяці. О, зараз вона вже починає, бачите? А у вересні вона вже стоїть гарно-гарно розфарбована у такий гарно яскравий червоний колір, що мені дуже подобається. Отака краса. Фрамбозіні Ренсан. Мої дорогенькі, зараз йдуть кругом, я дивилася новини, майже по всій Україні дощі, після спеки такої, звичайно. Тому я вам усім тиск туди-сюди, туди-сюди, ну спека, дощ, спека, дощ, розумієте? Тому я вам усім бажаю здоров'ячка, добра.
Перемоги нам і нашим хлопцям. І хай завжди все буде Україна. З такими працьовитими, розумними, чудовими людьми і з такими гарними, гарненними квітами.